У Харкові запустили трамвай №23. Цим маршрутом він не курсував із початку повномасштабного вторгнення. Наразі на цю лінію вивели 5 трамвайних вагонів, включно з двома трамваями, які місту передали з Чехії.
Ми зараз перебуваємо з вами на проспекті Тракторобудівників. Ми сьогодні запустили 23-й трамвайний маршрут на цій ділянці. Він зв'язав кінцеві станції Салтівську та 602 мікрорайон. Це скорочений вигляд маршруту до воєнного 23-го, тому що в нас ще не відновлена лінія на ХТЗ. І зараз в цьому скороченому варіанті ми запустили 5 одиниць і сьогодні вже почали свою роботу. На цій ділянці по проспекту Тракторобудівників була повністю відсутня контактна мережа. Ми відновили повністю новим дротом 8 кілометрів приблизно, там трошки більше 8 кілометрів контактної мережі. Разом з тим замінили всі там частини, які утримуючі контактні мережі, там кронштейни і таке інше. Повністю відновили новими спецчастини перетини трамвайно-тролейбусними лініями. Тому це повністю нова контактна мережа.
Хоча маршрут тільки-но відновили, він вже користується великим попитом серед харків'ян. Пасажири розповідають, що відсутність трамваю доставляла багато незручностей, адже не дивлячись на заміну трамвайного маршруту тролейбусами та автобусами, їм все одно стало складніше діставатися до роботи та додому.
Було дуже незручно і треба було їхати 204-м, а я живу, ну, не доїжджаючи до 602-го.
Было очень неудобно, и надо было ехать 204-м, а я живу, ну, не доезжая до 602-го, когда едешь, садишься, там толкучка, ну, в общем, мясорубка, сами знаете.
А коли йдеш, сідаєш, там товкучка, м'ясорубка, ну, самі знаєте.
А теперь я прямо домой доезжаю с работы.
А тепер я прямо додому приїжджаю з роботи.
Я проживаю на цьому проспекті тракторобудівників. Трамваї постійно ходили. Як почалася війна, припинилися та саме по маршруту ходити трамваї. І, звісно, для багатьох пенсіонерів це незручно. Автобуси пустили, вони замінили трамваї. Але ми привикли до трамваїв, які постійно по проспекту йшли. Внук захотів, що сьогодні пустили трамваї, він прийшов до мене в гості і каже: "Бабуся, поїхали, проїдемося на трамваї". От ми з ним і пішли проїхати, рішили проїхатися.
Дуже радію, це класно, прикольно і дуже зручно.
На 23-му маршруті можна помітити яскраво-жовті трамваї. Вони відразу кидаються в очі, бо їхнє оздоблення є нетиповим для жителів міста. Це чеські трамваї, які передали Харкову в якості гуманітарної допомоги. Оскільки українські колії ширші за європейські, ці трамваї пройшли через спеціальні заходи з адаптації.
Це трамваї з міста Пльзень з Чехії. Це гуманітарна допомога наша. Ми отримали їх у кількості 16 одиниць. Була перша партія в тому році, ще одна партія в цьому році. Зараз ми змогли адаптувати на цей час два трамвайних вагони таких, і ми їх спеціально готували для цього маршруту. Тобто вони вийшли вперше сьогодні на лінію з пасажирами.
У подальших планах міста доукомплектувати цей маршрут, подовжити його і повернути довоєнну схему руху 23-го трамваю.
Анна Зелінська, Сергій Перець, Марія Соловйова, Олексій Муравйов, Харків Новини.